Славный город Кострома, в закромах полно ума. Коль ума куда кому, надо ехать в Кострому.
Я надів плащ пальто, щоб не виїбав ніхто. Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто.
Я месник. Полковник Косач. Ви зламали моє життя, тепер я зламаю ваше.
Хто за тобою женеться, Стасік?
Аль- Альбіна надіслала відео.
Якісь вареники у тітки.
Що це за холера?
Вже в мережі. Пограбування із заручниками.
Вона серед заручників. Що за її телефоном?
Вимкнений і, судячи за даними геолокації, останніми саме в цьому ювелірному магазині.
Схоже, Альбіна потрапила в халепу.
Я поїхала. Альбіна, я хочу піти замість тебе. Ні.
Альбіна, обережно!
Альбіночка, боже, ми всі так хвилювалися.
Чесно кажучи, теж хвилювалася за себе. Яке я радий, що ти ціла.
Я, я теж дуже вам дякую.
Альбіна вже тут. Жива і здорова. А на тобі бро. Ольга Сергіївна!
Ти що, впав?
Я приїхав!
Ну чому я народився генієм? Чому ти мене створив таким геніальним? М-м, який я молодець!
Я вам хочу порадити, це найкраща балістка в країні. Повірте моєму слову.
А ця найкраща балістка хоч стріляти вміє?
А я вам перевіряти не раджу.
Untouchable, untouchable, untouchable.
Я познайомився з тобою в самольоті, коли летів в Ізраїль, я до своєї тьоті. Сиділа збоку ти, покрашена блондинка, і в мене почалась неадекватна поведінка.